Друзі, вітаю в ефірі телеканалів ІНТБ та Тернопіль 1 «Сильні разом». Інформаційна студія, де ми дізнаємось, чим живе Тернопільщина. Сьогодні в мене в гостях Юрій Панасюк, це голова Великодедеркальської територіальної громади. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, сьогодні будемо говорити про вашу громаду в час війни. Вже півроку пройшло із того часу, як вже в нас повномасштабна війна по всій Україні. Отже, як змінилося життя у вашій громаді?
Ну, фактично життя змінилося, воно не тільки в наше, воно змінилося в цілому по країні, і війна відчулася кругом. Тобто, якщо раніше ми фактично планували, розбудовували, і в нас було в планах дуже багато ми зробити, в нас і по соцеконому мали ми ремонтувати 16 кілометрів центральної дороги, і в планах на цей рік ми мали придбати автобус, а крім того, прийшлося один ще віддати на війну, і по школах ми харчоблок мали оновлювати в цьому році. То фактично всі такі видатки, вони призупинені, заморожені, адже в основному кошти йдуть на війну. І зараз основна проблема – це проблема в тому, щоб ми стараємося, вишукуємо можливість, щоб хоча б ті люди, які в нас на роботі, щоб мати можливість їм оплатити заробітну плату. Так як порівняно з попередніми роками поступлення відчутно зменшилися і не такі, як були. Ну, але помаленьку, спільними зусиллями, проте стараємося, виходимо можливості, і на даний момент у нас, Богу дякувати, заборгованості по заробітній платі немає.
Якщо згадати 24 лютого, для всіх він пройшов однаково, але для кожного по-різному. Для вас, от як для людини і голови громади, це є велика різниця між тим, що ти відповідаєш за себе, там, за свою сім'ю, а те, що ти відповідаєш за цілу громаду. Як особисто для вас це розпочалося?
<laughs> Для нас це взагалі було там, це була цікава ситуація, так як ми брали участь в програмі одній міжнародній, тобто це мало бути у нас обладнання на школи. Ми мали їхати в той день, фактично я перебував 23 числа, я виїхав на Київ, ми мали літати в Об'єднані Арабські Емірати, там нам мали презентувати це програмне забезпечення, ту техніку, яку ми мали подавати, бо ми входили як одні з переможців, нам мали це все презентувати. І фактично розпочалося воно в мене в Києві. Ми приїхали зранку в 6 ранку в Київ, і не в 6, 4 ранку приїхали в Київ. Фактично в 6, навіть до 6 розпочалася війна, і в мене 24 число виявилося в дорозі з Києва додому. Тобто,
Ви одразу ж почали шукати шляхи додому, так?
<clears throat> та ми їхали там через Бучу ту саму, і в той самий день і були взриви, і ми бачили, і добирання було таке цікаве. Тобто ми виїхали в 6 ранку, а фактично додому я попав десь орієнтовно в 12 година ночі. Це крім того, що мало того, що їдеш, добираєшся до громади, переживаєш, як тут все відбувається, і ще, ну, фактично за плечима це вже не тільки родина, не тільки сім'я, а й населення. Ми ж не знали, як воно відбувається, що відбувається, бо тоді, як весь світ ж говорив, що Україна протримається тільки 3 дні, Але от всі побачили всі завдяки нашій волі, нашій силі, нашій можливості, що не тільки 3 дні, а фактично вже півроку.
А як громада ваша, ну, зустріла цей день фактично? У вас невелика вона є, так?
Ні, у нас громада невеличка, у нас 6400 населення. У нас громада, працівники зустріли всі на роботі, а селяни вдома всі, кожний, ну, всі з жахом, всі незрозумінням, що таке може відбутися, бо ніхто не міг повірити на сьогоднішній день, що дійсно в цивілізованому 21 сторіччі на сьогодні може дійсно бути війна. Всі думали, можливо, там от полякають, полякають і таке дійдуть до розуму і не буде нічого. Але ні, як оказалося, то до розуму не дійшли.
До розуму не дійшли.
Є такі, які не розуміють, що таке людська цінність, що саме основне в світі – це життя, а не якісь забаганки однієї людини, яка не зрозуміло, що хоче.
Ну так. От ви кажете, ну, селяни вдома, хто на роботі, той на роботі. А чи багато людей виїхало? Бо, власне, тоді всі, як ви кажете, з жахом це сприйняли і, ну, масово втікали за кордон.
В нас в громаді, ну, виїжджали, але не так масово, тим більше, що в нас регіон більш-менш був спокійний. Тобто одиниці деякі були, що з переляку там зразу люди полякалися, бо фактично ніхто не застав, хто, якщо говорити про війну Другу світову, нас застали її там діди і баби, які фактично вже вони нікуди не виїжджають, вони сидять вдома. Молодь і середня вік людей, вони не знали, що це таке. Тобто в деяких була паніка, в деяких був жах. Дехто сприймав це, ну, звичайно, без будь-якого страху. Виїзди були, але щоб сказати, щоб масово виїжджали, ні. Поодиночні випадки такі, які виїжджали, і фактично буквально дехто там до місяця часу, хтось і раніше, люди почали повертатися.
Вже можна сказати, що всі повернулися, чи все-таки якийсь відсоток ще залишився за кордоном?
Та там є одиниці, але це невелика кількість. Тобто це одиниці по селах людей, які ще там є, знаходяться. Фактично зараз, розумієте, бо громада в нас аграрна, і так, щоб сказати, щоб роботу мали всі, її не мають. Тобто в нас переважна кількість людей їздила на заробітки. Це і Київ, в тому числі, і Польща.
Угу.
Якщо для чоловіків кордон був закритий, то для жінок він зараз не закритий. І зараз переважно, якщо взяти, от по селах подивитися, то порівняно що до воєнного періоду, до повномасштабного вторгнення, і зараз, то в селах людей більше, через те, що люди, ті, що навіть чоловіки, які були за кордоном, вони поверталися. Дехто зразу повернувся після повномасштабного вторгнення, і хлопці зразу пішли на військкомат, не ховаючися, зразу пішли. Приїхали, ми сказали, ми приїхали, нам треба захищати нашу країну, вони самі туди пішли, попроходили медкомісії і зараз от боронять нас. І тут це дуже багато така кількість поїхала. Жінки зараз, які б пройшов час, а жити людям за щось потрібно, то так, вони там виїжджають далі на заробітки на Польщу, там от полуниця була, малини, от їздять, то так.
Угу.
Чоловіки ні, чоловіки зараз переважно вдома.
Ну, насправді так, дуже багато людей повернулося, і можна сказати, що не тільки з-за кордону, а десь і з міст людям якось безпечніше відчувати себе в селі зараз.
Так.
Якщо навіть побутує така думка, якщо раніше модно було казати, що ти з міста і жити в місті, то зараз всі чим раз, тим більше до села. Чи можна говорити про те, що у вас в громаді більше молоді? Ну, можливо, стало, а можливо, у вас і загалом була молода громада. Чи все-таки в селах залишається більше старше покоління?
Ні, зараз, от відколи повернулися, то фактично стала більше молода, бо молодь вся після 18 років, то фактично всі шукають шляхи заробітку, шляхи проживання. Тобто і вони всі виїжджають, хто куди. По містах, по закордонах. На даний момент вони всі поприїжджали і всі є вдома. Тут зараз можна сказати, що вона як ніби по-новому громада омолодилася.
А чим займається молодь в селі зараз, от під час війни?
У нас організований тероборони, і молодь активно до того долучилася. Навіть крім того, що ми от стараємося в період такий воєнний, що військовий, тобто кошти по казначействі не проходять, коштів не вистачає. Але тим не менш, завдяки там нашим от бажанням старостів, які задіють, ми задіємо молодь, задіємо старших людей, робимо якісь зони по Загайцях, ми досить гарний зробили такий от дитячий парк відпочинку, там і атракціони в нас різні, там і лавочки.
Це вже в час війни ви його робили, чи...
Під час війни, так, це під час війни.
Угу.
Там у нас фермер один так само багато допоміг. І крім того, це все ми за рахунок того, що хлопці молоді, староста та молодий, всі відгукнулися на його клич, пішли, встановили, робили своїми, хтось своє навіть приносив, давав, які мали от, батути, з гірочки, щоб з'їжджати.
Угу.
Тобто люди приносили своє до того, щоб докомплектувати. І докомплектували такий гарний біля клубу, там парк досить гарно зробили. І так
Тобто молодь долучається до якоїсь такої соціальної роботи?
долучаються хлопці. В перші дні фактично навіть всі максимально долучилися хлопці це до тероборони, бо в перший день не знали ще толку всі, як що робити, були організовувалися блокпости. Це в кожному населеному пункті, де в'їзд, виїзд, а були ж такі села, де є 3-4 в'їзди, виїзди.
Угу.
На кожному в'їзді, виїзді були влаштовані блокпости, цілодобове спостереження. І молоді хлопці так само долучилися до старших чоловіків, і цілодобове спостереження, хто в'їжджає, хто виїжджає, свої, не свої, чужі, якщо чужі, з якою метою.
Скільки часу продіяв оцей такий режим? Бо вже в дуже багатьох містах вже немає і селах. Чи ще зараз десь існує те підтримання порядку?
Ні, немає. Фактично від 2 до 3 місяців це було так більше, що вони... Ну, підтримання порядку є і сьогодні, бо тероборона, яка є сьогодні, тобто є комендантська година. І що от,
Тероборона ще є в громаді, так?
тероборона є, так. І що приємно вражає, тобто це хлопці з тероборони, вони ходять. Якщо Біля клубу там от молодь якась там ще молодша приходять і вже поза комендантську годину виходять їм і говорять, що на даний момент комендантська година, що давайте помаленьку всі розходяться по домах, що ми не порушили. То над цим дивляться і далі з тероборони хлопці. А такий режим, як от ці блокпости, це орієнтовно десь до 2 місяців. Вже коли побачили, що фактично вже от як з Бучі, Ірпеня вже відійшли, наші їх відігнали туди вже на Донеччину, то після того вже фактично почали більше розформовувати, бо не було такої нагальної потреби, щоб далі їх там і утримувати.
Комендантська година до 11 вечора, вірніше, з 11 вечора все діє, все нормально.
Так.
От з нас, наприклад, в Тернополі такі вже навіть там анекдоти ходили про те, що там після 11-ї зловили, відправили зразу в військкомат відправляють.
Так.
У вас є таке, що десь приїжджають ну, спеціально, скажімо так, обучені люди і вручають повістки? Ви казали, що у вас дуже багато хлопців пішли добровольцями.
Ні,
Це все відбувається добровільно, так?
у нас такого немає, щоб вручали. Ну, вручають зараз вже, от останнім часом то вже військкомат їздить, там вже далі, от, бо повістки вручаються і далі. Вони не, як спочатку фактично не вручалися, бо дуже багато було добровольців, там Шкурбутівка, Матвіївці, Загайці, та фактично всі села хлопці ринули і пішли. В подальшому вже далі ті, що пішли, то починали роздавати. Але щоб нас після комендантської години їздили, там ловили, роздавали, ні. Якщо тероборона там після комендантської години когось там зловить на скутері, на мотоциклі, вони просто-напросто ту людину попереджали, відправляли додому і на тому все.
Ви правних робіт <laughs> не говорили.
Ні, ніколи не застосовували.
Та, ну, все лояльно, в принципі, в кожного є свої причини, чому можна десь і затриматись.
Ні. Так. Саме, що цікаво, що молодь розуміє, це, знаєте, фактично свідомість, от, на мою точку зору, свідомість помінялася. Люди зрозуміли, то все відносилися, ніхто там не починає, так як взагалі, як раніше, там би сказали, а чого, чого, що ви нас хочете, я вільна країна, незалежна, що хочете, ні, немає. Тобто з розумінням молоді люди відносяться без проблем.
Ви говорили про те, що молодь долучається до соціальної роботи. І напевно, що, та не напевно, а точно, що до волонтерства також вони долучалися. Всюди, як то вже неодноразово говорю цю фразу, що від 24 лютого вся Україна стала волонтерською країною.
Інтересно.
Як у вас відбувався цей процес? Наскільки ну, багато волонтерили тоді і чи залишилося це ще зараз, цей процес?
Ну, фактично було розбито по селах. В кожному селі ініціативні люди організовували, збирали навколо себе і починали чим могти.
Угу.
Як от в Загайцях староста там організував людей, там і місцеві жителі, дуже багато от свиней було зразу, люди покупляли, поприносили, подавали, то що накрутили. В Матвіївцях, там на базі школи, там заступник директора, фактично вона, Марія Гачкевич, там вона з тим займалася, вони дуже багато тушонок закручували. Та фактично я не можу сказати, що якесь село не було задіяне. Кожне село було задіяне. Плели сітки, збирали хто що могли, приносили закрутки, картоплю, ну фактично все, що тільки можна. Познайомилися ми з двома дівчатами, це з Марія і Юля. Вони одна з Миколаєва, друга з Харкова. Дівчата, фактично з ними був нам поляк, Він чоловік жіночки з нашого села, нашої громади з Матвіївець.
Угу.
Буквально дуже багато був зразу привіз військової амуніції. Там були і футболки, і берці, і штани. Ну, тобто все, що тільки можна було. Місцеві перевізники, ті, що які колись возили на Польщу, фактично вони навіть зараз, по сьогоднішній день, вони приходять, ми їм даємо доступ виїзду, вони фактично їдуть в Польщу, закуповують там, чи за свої кошти закуповують товари. Крім того, шукають так само волонтерські якісь організації в Польщі, які надають сюди допомогу, привозять досить багато як продуктів харчування, так і різних речей. Бо на нашу громаду, якщо взяти фактично в перші місяці дуже багато переселенців. Якщо на 6400 населення, орієнтовно було у нас від 800 до 900 переселенців. Тобто це великий показник. Зараз вже, коли трошки втихло, то у нас їх лишилося там приблизно 300 чоловік. Ну, порахувати їх більш детальніше важко, тому що є такі, які приїжджають, от їм потрібно, вони реєструються, бо вони подають на допомогу внутрішньо переміщені. Є такі, які приїжджають, фактично вони не реєструються, вони забезпечені, кажуть, нам не потрібно, ми маємо за що жити, ми маємо знайомих, нам не треба. Тобто, щоб сказати більш детальніше, важко, бо не всі реєструються.
Угу. Ну так. Як ви думаєте, чому переселенці обирають вашу громаду для того, щоб приїхати сюди і ну, перебути тяжкі часи?
Ну, це важко сказати, тому я думаю, вони вибирають переважно, я думаю,
Ну, бо для, як ви кажете, для такої маленької громади це велика кількість до тисячі людей.
велика, так. Ну, це більше, я так гадаю, що це більше тобто це знайомі, родичі якісь в тому плані, тобто хто порекомендував.
Угу.
Ну, бо бували випадки, коли люди приїжджали з великих міст, їм важко адаптуватися до села. Вони привикли в місті десь вийти погуляти. В селі трошки інший стиль життя. Там фактично, якщо взяти будний день, то там дуже рідко хто гуляє, через те, що люди задіяні працею.
Ну так.
І бувало таке, що приїжджали, трошки були, ну, не могли адаптуватися, приїжджали далі. Бували такі, що з міст навпаки до нас приїжджали, бо їм тут простіше. Тобто по-різному, ну, але в основному я рахую, що це в нас більше це фактично за рахунок того, що знайомі, друзі, родичі, бо от, в мене сам от, знайомий, він, бо я народився в іншій громаді, в Шумській.
Угу.
А вже як одружився, то фактично пішов в Великі Загайці. І ми так як виросли в одному селі, в мене мій друг хороший, він от в Харкові. І він як вже їхав сюди, так само, у нього сестра рідна теж в Загайцях, там, де зараз я в тих життях. Коли він їхав сюди, то він забрав своїх знайомих з Харкова, то він же їх привіз сюди. Вони разом з ним приїхали.
Угу.
От таким планом там той, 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 хтось десь мав знайомих, хтось десь друзів, хтось родичів. І так воно вийшло, що досить багато людей приїхало до нас.
А чи багато залишилося і чи планують, можливо, ще на майбутнє залишатися у вас?
Є такі, що залишилися, є такі, що навіть вже фактично не мають куди їхати. Тобто в них вже немає їхніх будівель, де вони проживали, домогосподарств там вже знищено. І ми в тому плані, бо приїжджають, і ми стараємося допомогти. Бо в нас, в нашій громаді, та не тільки нашій, якщо взяти наша ця сторона, в нас села фактично в основному були вимираючі. Тобто молодь виїжджала, Ніхто не заїжджав, бо в селі важко знайти роботу. І дуже багато було будинків, які закинуті. Зараз фактично то дуже багато ці будинки це позаймали переселенці.
Угу. Якось громада допомагала їм облаштовувати ці будинки?
Допомагали однозначно і стиральними машинками, і холодильниками, тобто і роботами, і воду підводили по-різному, в залежності від потреб, де в якому будинку що потрібно було зробити.
Угу. Всі разом, гуртом.
Все. У нас є комунгосп свій, там фактично він, ну і стара, і не тільки комунгосп, бо у нас було задіяно все. У мене фактично відділ освіти на період військового стану перетворився на волонтерський центр. Бо все, що привозиться, привозиться там. Ми там облаштували кімнату, де ми все зберігаємо. Вони ведуть облік, те, що привозиться, обліковують, скільки привезли.
Угу.
І коли видаємо переселенцям, так само воно зразу обліковується, кому скільки чого передали. І це все працівники відділу освіти цим всім займаються.
А переселенці самі долучаються до життя якогось активного громади, можливо, роботою?
Є, у нас є один, так, у нас один переселенець, фактично у нас ми 23 числа святкували День Незалежності, щоб 24-го був, ніхто не знав, яка там буде ситуація, то ми ніби на переддень, бо ми фактично зробили новий флагшток, у нас не було біля нашого ЦНАПу флагштоку такого якісного.
Угу.
Ми зробили флагшток на три прапори, це наш державний прапор, червоно-чорний прапор і прапор Європейського Союзу. І в нас є хор «Калина», це народний колектив, у нас в Великих Дедеркалах, і от у нас один переселенець, він приїхав, він працівник клубного закладу. І він фактично з ними так само брав участь в тому в організації цього свята, разом з ними співав.
Ви кажете, що він приїхав і організував їх, чи просто долучився?
Допомагав організувати. Він доключився, допомагав писати сценарій, допомагав так само, ходив на репетиції, разом з ними співав.
Угу.
Тобто в плані того, що він взяв активну участь в організації. Є так само одна жіночка, яка приїхала, яка масажі робить. Зараз от вона в нас в нашій сільській комунальній лікарні, головний лікар її взяв на роботу, вона там безпосередньо офіційно на роботі масажистом.
Ну, це дуже добре, що люди долучаються до життя громади. От це, власне, про святкування ще хотілося з вами поговорити. Так, цього року ми кажемо, що ми не святкуємо, а ми просто відзначаємо цей день, адже він такий особливий. Ви організовували якісь такі масові дійства у себе?
Масових ні, масових ми не організовували через от іменно цю загрозу з боку Росії, що ми не знали, що буде. Ми зробили невеличкий захід з освяченням нового флагштоку, з невеличким концертним забезпеченням і підняттям безпосередньо самого державного прапору і виконанням державного гімну. І все.
Скоро 1 вересня. Не можемо не поговорити про дітей, адже зараз це також тема така гаряча, і батьки дискутують. Як у вас, чи підготовлені школи, скільки їх є, скільки дітей планується піти в школу?
У нас фактично виходить 710 дітей. Шкіл у нас є 7, було 9, дві початкових ми були вимушені закрити, так як там кількість дітей була досить маленька, і фактично ще з минулого року вже перші класи не набиралися, бо вони розташовані одна від другої недалеко, і батьки просто віддавали дітей в інші заклади.
Угу.
У нас одна школа початкова, В Мізюринцях лишилася, три школи у нас є дев'ятирічки і три школи це 11-річки. Один садочок, одна музична школа і одна спортивна школа.
Багато шкіл.
Ну, в нас, якщо взяти по нашій громаді, взагалі по закладах, по установах, громада невеличка, з невеликим бюджетом, але установи маємо всі. Ми маємо свою пожежну частину. У нас є своя геріатрія, престарілий центр, тобто де ми отримуємо. То в тому плані ми маємо, у нас є лікарня, так само своя комунальна лікарня. Фактично у нас є все, що може тільки бути. І на все отримання так само потрібні і кошти. То по школах, якщо взяти, ми от в вівторок у нас був вже завершальний об'їзд. У нас фактично всі школи готові. У нас одна тільки школа в Темногайцях, дев'ятирічка, фактично вона не готова через те, що там немає укриття. Немає в самій школі, не було воно збудовано, ця школа дуже стара і немає, не розташовано воно десь так, щоб допустимих норм, щоб було недалеко.
Щоб можна було десь перейти в іншу будівлю і заховатися, так?
Так. Так, це ото одна школа, де в нас більше всього, що буде дистанційне навчання. По інших закладах у нас фактично всі, ну повірте, навіть деякі заклади вразили настільки своєю творчістю, як вони підготували укриття, порозмальовували, повичищали. Там просто треба було, коли ми перший раз об'їжджали, ми просто її об'їжджали, дивилися, які вони можуть бути. І все, що там було. Ну так як в нас привикли, в підвалах все закидано. Наскільки попрацювали вчителі, наскільки попрацювали там всі, то взагалі воно, знаєте, аж тішить око, повичищали, повиносили, порозмальовували, порозвішували, позаклеювали, щоб воно гарно. І фактично по всіх школах, але тут є осторога батьків. Не всі батьки готові відпускати дітей на навчання очне, тобто дехто пересторожиться і хоче таке, щоб було дистанційне. На сьогоднішній день я ще вам не можу сказати відсоток через те, що ще батьки визначаються, ще не всі визначились. Ну, але є й такі, які вже пишуть заяви, що хочуть очно, є такі, які хочуть дистанційно.
Буде враховуватись ця думка і будете якось комбінувати це?
По-різному. Воно фактично має бути комбіноване, тобто має бути і очно так. Хай ми вже до кінця побачимо, як же ми мусимо скомбінувати, тобто вже мають всі батьки написати заяви, як вони бажають проводити навчання. І тоді вже ми будемо.
Угу.
Ну, більше всього, що воно буде комбіновано. На сьогоднішній день така в нас думка йде.
Ну так, ну вже фактично дуже мало часу залишилося до 1 вересня, так, вже пора приймати рішення.
Так.
А от щодо цих укриттів, так, попрацювали гарно, прикрасили, порозмальовували, як ви кажете. А от як ви думаєте на рахунок безпечності? Адже це, ну, в першу чергу діти йдуть туди не за красивими стінами, так, і за зручними лавками, а для того, щоб сховатися від можливого якогось бомбардування або ракетного удару. От на вашу думку, ті укриття, вони, ну, мають право називатися укриттями?
Мають. Так, ці наші укриття мають право через те, що ми по них їздили, об'їзд робили, ми не їздили самі. З нами їздив працівник ДСНСу. І безпосередньо він дивився і казав, бо от по деякій одній школі, там ми дивилися, були інші укриття, просто зразу було сказано працівником, що воно не підходить і не відповідає нормам.
Угу.
Ми його зразу відкидали. Ті, що в нас є, то безпосередньо так, вони в підвальному перекриття йде панельне, там є і правило двох стін, тобто там є все. Ми зробили і закрили там і провели окреме освітлення, і нас забезпечено на випадок відрізнення, чи пропаде, якщо світло, електрика пропаде, у нас і генераторами, і вода там так само стоїть.
Угу.
Тобто є укриття, що навіть мають, згідно норм, два виходи, один і другий. Є деякі, що мають тільки, на жаль, один вихід, але відповідно до норм чинних вони відповідають.
Угу.
То ці укриття, які ми обрали, в нас проблем з ними немає. Вони всі відповідають от іменно тим захистам. І я можу сказати, що дійсно, якщо боронь Боже, то вони таки захистять. Але я таки надіюся, що воно нас мине.
А як вчителі до цього готові? Чи бували, можливо, ну, знаю, що є випадки, де люди кажуть, ну, я не готова працювати в таких обставинах?
Ну, у нас, принаймні, я не чув. У нас вчителі вже навіть коли почалась війна, було дистанційне, вони вже тоді були готові виходити, вони втомилися, вони хотіли, ми сказали, ми хочемо, щоб діти вже йшли до школи, щоб ми спільно разом були. Принаймні у нас, щоб я десь чув, чи принаймні, щоб говорили, що хтось з вчителів переживає, хвилюється, то такого не було.
Угу.
Готові. Готові всі.
А от щодо укриттів в школах вони є, це зрозуміло. Чи є ще десь по громадах в інших місцях укриття? Чи люди, якщо чують сирену, то фактично там десь в себе на подвір'ї чи в себе в будинку десь?
Немає. Бачите, у нас громада фактично це приватний сектор.
Угу.
В одному центральному селі Великі Дедеркали є кілька, там фактично навіть, ну, багато, як говорю, багато поверхів, вони не багато, там 2-3 поверхи є будинки, то у нас так, щоб якісь централізовані, в Дедеркалах, там ми подивилися, це приватний сектор, там є в нас під старою сільською радою зараз відділ освіти, там ми зробили укриття, воно не закрите, воно відкрите, тобто туди мають можливість люди, якщо в разі чого сховатися. І в нас є так само, ми ще дивилися, там, де колись був магазин, так само там є укриття, ми теж його підготовили на випадок, якщо щось треба, то люди можуть. А по інших селах нас фактично немає. Це приватні домогосподарства і кожне своє, так.
Угу. Кожен має своє укриття, так? А як щодо системи оповіщення? Як працює вона у вас в громаді? Чи вона є взагалі? Бо знаю, що в декого і немає можливості, так?
Немає. Ми збирали на початку війни священнослужителів, і в нас домовленість в тому плані є, що дзвони в церквах на випадок, якщо у нас буде якась дійсно загроза.
Угу.
Щодо системи оповіщення таке, ми так само створили канал в Телеграмі офіційний сільської ради. У нас є офіційна сторінка на Фейсбуці, офіційний сайт, де в нас закріплена людина відповідальна, яка постійно закидає туди, якщо повітряна тривога. Ну, багато людей фактично по всіх селах це попідключали собі на телефони, бо зараз фактично всі зі смартфонами підключали сигнал, який зразу їм сповіщає, раз що повітряна тривога.
Угу. Наразі з цим проблем немає, так?
Немає.
Ну, це вже <laughs> дуже тішить. Ви говорили перед тим про те, що велике навантаження, так, на бюджет, адже у вас багато таких установ, які потрібно утримувати.
Так.
Взагалі цього року бюджет постраждав у всіх без винятку громадах України. Тож, яким чином вам вдається якось знаходити баланс?
Ну, фактично, ми виходимо в баланс як? За рахунок державного бюджету. Є такий момент в казначействі, як позика державного бюджету. У нас протягом Січня-лютого ми мали виконання, перевиконання, березень, квітень, травень у нас було невиконання, червень навіть невиконання, вже фактично в липні ми взяти за півроку, то ми вже вискочили, бо там єдиний податок оплачується за другий квартал.
Угу.
Зараз на сьогоднішній день, на 1 серпня, у нас було 100 тисяч перевиконання, 98 тисяч перевиконання, але в нас видатки перевищують наші надходження. Ми завжди виходили за рахунок того, що при бюджеті у нас було перевиконання, ми мали вільний ресурс, який ми могли оплачувати. Зараз ми фактично оформляємо в казначействі позику, щоб вона оформляється тільки виключно на захищені статті видатків, це заробітна плата та енергоносії, щоб хоча б оплачувати людям заробітну плату, щоб не було заборгованості.
Угу.
І порівняно нам важче було, якщо брати в тому плані, було перший рік трошки важче через те, що ми утворювали, у нас був утворений новий відділ освіти, це окрема юридична освіта, це треба було зразу людям прийти, людям потрібно було навчитися, і ми в тому плані тоді трошки гірше спрацювали, бо були у нас затримки з виплати плати, просто ми не встигали. Зараз, якщо взяти, то в нас таких проблем нема. Те, що ми планували по виконанню, є. Так, бо не всі зараз аграрії, бо в основному в нас левова частина нашого бюджету – це ПДФО. ПДФО заробітної плати і ПДФО з паїв, як ми говоримо.
Угу.
Згідно бюджетного кодексу, вони можуть її сплатити в останній робочий день місяця. Тут ми пропрацьовуємо з нашими аграріями, просимо їх, щоб вони таке не затягували, проплачували, кидали. Ну, але є трошки, є, що є поступлення, але ще не такі, як ми очікували. Ми очікували після першого півріччя, особисто я очікую, що у нас буде більше півмільйона перевиконання, тут не мало бути проблем. Ну, питання в тому, що просто по зарплаті ми питання вирішили, не можемо трошки вирішити по господарській частині. Отут ми викручуємося, як можемо, там домовляємося, просимо підприємців з розумінням віднестися, що десь трошки буде якась затримка, там 2-3 тижні, можливо, але платежі обов'язково, що пройдуть, що проблем не буде.
Угу. А чи є така потреба, чи є така можливість десь з якоїсь там статті бюджету взяти і куди треба віддати?
Переглядаємо. Ми так, у нас минулий рік по освітній субвенції ми мали 1,5 мільйона вільних лишків.
Переглядається бюджет, так? Угу.
Ми планували, бо ми минулий рік зробили найбільшу школу опалення, тобто центральне опалення ми поміняли повністю всі труби, батареї поставили нові. Було в планах поміняти тепер друга, це Велику Загайцівську школу. Ну, але так як в країні розпочалась війна і було 10% освітньої субвенції знято, то ми були змушені от фактично в цьому місяці направити ті кошти на заробітну плату, щоб так само виплатити вчителям. І ми кожен місяць, фактично, я фінансист до мене приходить, ми переглядаємо, ми дивимося, де в нас є якісь трошки залишки, ми варіюємо в межах статті видатків, там знімаємо, кидаємо там, де в нас є недостача.
Угу. Тобто перекриваєте плюс-мінус, виживаєте, <laughs> так?
Так, так. Виживаємо, так.
Чи спілкуєтесь ви із іншими громадами, чи є якась тісна співпраця з іншими громадами, ну, тими, принаймні, які десь поруч із вами?
Є, ми спілкуємося з Шумською громадою, там от Боярський Володимир Андрійович, спілкуємося з Борсуківською громадою, там от Роман, дуже хороші у нас відносини, Лопушне, Саша.
Угу.
Тобто ми нас немає. Оці, фактично ті, що близько нас, Кременецький район, фактично майже з кожною головою у нас є якась співпраця. Ми як не з головами, то заступниками.
Питаємося один у одного якісь поради, ділимося досвідом, хто як в такому чи іншому випадку би зробив. Отут дуже багато воно допомагає, бо є такі моменти, що часом от, фактично тупиковий варіант, не знаєш, що зробити. Позвони туди, позвони туди, тут раз, раз, ага, можна так, так, і от вирішили, та й все.
Разом все легше вирішується.
Так.
Я вам дякую. Дякую за те, що до нас приїхали, розповіли про свою громаду, про життя її. І будемо сподіватися, що далі життя буде тільки краще, ну і як спокійне.
Обов'язково. Я вам дякую.
Дякую вам, дякую нашим глядачам. Нагадаю, що сьогодні спілкувалась із Юрієм Панасюком, це голова Великодедеркальської громади. Дякую вам за увагу. Побачимось.